Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто в Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як це станеться, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць ті, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні дуже багато, дуже насичена літургія слова в кожному читанні. Маємо щось важливе. І хотілося б також до кожного з читання сьогодні сказати пару слів. На початку, в першому читанні, ми познайомилися з одним з найдавніших месіанських пророчеств. Пророк Ісая говорить, передає слова Божі до царя Ахаза про діву, яка зачне і породить сина, і якому дадуть, можна сказати, таке месіанське символічне ім'я Еммануїл, що значить Бог з нами. Вказується, власне, що цей, ця дитина буде не просто дитиною, а, власне, Богом, Богом з нами, Богом, який зійшов на землю.
Але це пророчество можна назвати найбільш таким суперечливим в історії церкви. Якщо б зібрати всі, всі ті спори, які точилися навколо нього, то можна було б товстенну книжку е, написати. Е, тому, може, е, не, якби не, не на це будемо звертати увагу. Е, згідно традиції християнській, Діва Марія якраз перед, перед Благовіщенням читала цей фрагмент і знала, що згідно з пророчеством Месію, Бога з нами, повинна породити діва. І, а вона вже була заручена Йосифові. І саме тому вона питає ангела, як це станеться, коли я чоловіка не знаю. Тобто, як це станеться, коли я мушу згідно з пророчеством лишитися дівою. І ангел їй відповідає, що це і буде сила Божа, тому і той син, твоя дитина не буде попросту людською дитиною, тільки дійсно буде, буде сином Божим. Але в сьогоднішньому першому читанні я хотів би ще звернути увагу на цього нещасного Ахаза, теж нащадок Давида, теж цар Ізраїля, вписаний також у родословну Йосифа Ісуса Христа, яку маємо в Євангелії. Але бачимо його в цьому читанні як такого трохи, скажімо, невіруючого. Сам Бог через пророка каже йому: проси знак. А він говорить: не буду просити, не буду спокушати Господа. І ніби на перший погляд добре сказав. Адже дійсно є така заповідь у книзі Второзаконня: не, не будеш спокушати Господа Бога свого. Цю заповідь повторював Ісус також, коли до нього приступив сатана і спокушав його, так само відповів. І щодо знаку також, коли євреї просили знака в Ісуса, Він їм відмовив: не буде вам жодного знака. І можна сказати, що Ахаз теж, ну, дійсно не хоче спокушати Бога, не хоче якихось там знаків, щось такого, що ніби, ніби робить добре. Але насправді за цій заповіддю, за показним смиренням він ховає гординю, а за заповіддю ховає свою, свою невіру, свою недовіру Богові.
Гедеон просив про знак у Бога, не боявся просити знака і отримав його. І тепер пророк Ісая каже йому: проси знака, проси і отримаєш. А той каже ні. Ахаз є символом таких людей, їх є багато, було і в Старому Заповіті, і зараз, і, мабуть, ще буде багато таких людей, які могли би повірити в Бога, могли би стати віруючими, але щось їм заважає, щось бояться, не можуть зробити цей перший крок назустріч Богу, щоб прийняти Його Слово. І коли сам Бог до них звертається, вони кажуть ні. Ні, Боже. Може, з різних причин. Може, бояться вірити, може, бояться відповідальності, яка слідує за вірою, якісь обов'язки релігійні. Краще бути так самі по собі, жити своїм життям, без Бога, але таке тихе, спокійне життя, щось такого. Зовсім по-іншому, інший приклад дає нам сьогодні Діва Марія, яка каже Богові так. Приходить до неї ангел, і вона каже так: ось я слугиня Господня, нехай буде мені за твоїм словом. Вона ще не знає, що буде далі. Вона ще не думає, з чим це пов'язане, з якою відповідальністю, що це значить бути матір'ю, стати матір'ю Спасителя. І, мабуть, вона не думає про те, що е, сядеть е, на золотому престолі в Небесному Царстві, її коронують як царицю неба і землі, всі люди будуть її прославляти, ангели будуть е, хороводи водити навколо неї, чи щось такого. Думала, мабуть, більше про таке земне життя, що її чекає. Зараз люди будуть показувати на неї пальцем, будуть казати погані слова про неї, і її чекає доля самотньої матері, якщо б Йосиф її відмовився від неї. Ні. Так би було, але Бог, коли дає людині завдання, то все робить для того, щоб вона змогла і це завдання виконати. І, звісно, Марію не залишив саму. І це є приклад довіри. Ще не знати, що мене чекає, ще не знати, які труднощі будуть. Вона ще не знає про той меч, який має прошити її серце. Але вона каже Богові так: нехай мені буде зі своїм, за твоїм словом. Я готова виконати твою волю. Буде тяжко, я, я не знаю, що буде. Але я кажу Богові так. Ахаз також нічого не знає, але каже Богові ні відразу.
І наступний приклад смирення і покори ми сьогодні бачили у сьогоднішньому псалмі. Це псалом Давида, також пророчий псалом, месіанський псалом, який повторює слова, з якого повторює святий Павло у листі до євреїв. Входячи у світ, Христос каже: «Жертв приношень ти не схотів, але ти приготував мені тіло». Щоправда, у псалмі ми бачили інший переклад. Жертви і приношення не схотів ти, але ти відкрив мені вуха. Така різниця, на жаль, є в давньоєврейському тексті, з якого перекладали псалом. То є мова про вуха, а у грецькому перекладі Септуагінти, яке цитує лист до євреїв, є, власне, «приготував мені тіло». Насправді, то немає якоїсь великої різниці, як кажуть сучасні також теологи, бібліїсти, можна розуміти і так, і так. І кожне з них є, є важливе. Жертв приношень ти не схотів, але приготував мені тіло, яке стане жертвою, яке Христос принесе в жертву. Заради цього Він приходить на світ, щоби замінити всі ті жертвоприношення криваві, які були в Старому Заповіті, замінити єдиною жертвою свого тіла. А відкрити мені, ти відкрив мені вуха, тут підкреслюється е, то, що він стає учнем Божим, який слухає, який відкриває свої вуха, щоб слухати Божу волю і її виконувати. Але головне, звісно, в тому це смирення Месії. Приходжу виконати Твою волю, Боже мій. Я бажаю виконати Твою волю. Такі дуже добрі приклади сьогодні маємо в сьогоднішніх читаннях. І знаємо, як Ісус виконав тими самими словами, Він молився у Гефсиманському саду: «Не моя воля, але Твоя нехай станеться». Хоча також, як людина, також не тільки Син Божий, але Син чоловічий, також боявся цього, цієї жертви. Але не моя воля, але Твоя нехай станеться. Це все дуже добрі приклади для нас. Бо ми буваємо дуже часто, як той Ахаз. Чогось боїмося, боїмося своєї слабкості. Бачимо перед собою якесь завдання І, і, і боїмося сказати так, а чи мені вистачить сил, а чи я зможу це зробити, а як воно буде? Ні, краще скажу ні. Краще скажу ні, але лишусь віруючою людиною. Ну, але якби така віра, віра без зусилля якогось. Бо я боюся, боюся своєї слабкості. Але це не є добрий приклад. Краще бути таким, як Ісус і як Діва Марія. Говорити Богові так. Я слуга Господній, хай мені станеться по Твоєму слову. Хоча слуга нічого не вартий, як вчить наш Ісус також в іншій притчі євангельській, маю зробити те, що маю зробити, але я кажу Богові так. Не знаю, що мене чекає, чи це буде тяжке завдання, чи Він мені допоможе, чи я лишуся сам на сам з цим завданням. Я цього не знаю. Але кажу Богові так, бо я прагну, бажаю виконувати в своєму житті Його волю, а не свою. Амінь.